Робили, копали, старалися і коровами, я сама і биками робила роками, коло корів, і пасла скот той, людський чи той колгоспний, дежурила ночою аж десь, боже мій, за три кілометри чотири. Касіч Євгена Ніколаївна, двадцять четвертого року.
Ільчук Мотра Івановна, тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року.
Поліщук Ярина Івановна, сімнадцятого року.
Расновський Степан Іванович, тисяча дев'ятсот двадцять першого року.
Томчук Марія Івановна, тисяча дев'ятсот двадцять другого року народження.
Шайданюк Кирил Іванович, сьомого года.
Лобода Трохим Аврамович, тисяча дванадцятого року. тисяча дев'ятсот дванадцятого року.
Гедзь Олександра Гавриловна, дев'ятнадцятого року.
Шушківська Марія Євтуховна, дев'ятнадцятого року. Рабоконь Тетяна Аврамівна, тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року.
А я, я ще молода, я ще допіро третій год на пенсії, покамість. <laughs> Ну, стараюся, щоб ще робити і робити, щоб ще піддержати людей, сестрів своїх, молодих людей. Кажуть спасіба, дякували нам цей год, що ми їм помогли, дякували, казали, що нема нас таких бабів і не буде, як ми були в ланці.
А, в ланці, да.
Тетяна Рябоконь.
Виросла, вийшла замуж, то де де все робити?
Кажуть, що в молодості не було пари їй у роботі.
Що те де вже робити? Отак зібралася зі своїми подругами і пішла в колгосп робити. І так же ж робила з подругами, поки не доробилася до пенсії. О. Трудно мені було робити, трудно, бо були голода, о, війна, війна мене забрала чоловіка, мого дорогого чоловіка.
Навіть фотокартки не залишилося. Та не тільки у неї одної. П'ятсот односільчан не повернулися до рідної землі. Ох і наголосилися, ох і наплакалися, та хіба повернеш? І топили горе в роботі.
Після війни як ми робили? Кіньми, всякого о, робили. Робили всякого і кіньми, і волами. О, а зараз уже доходить до старості, робила я. До п'ятдесят сьомого року я робила в ланці. О, вчора я ще й торік робила. І в кукурузяній ланці були, виростили дуже багато кукурузи. Теж була два роки я в кукурузяній ланці. Був Кирило Іванович начальником коло нас. І ми вирощували дуже багато кукурузи. Були ми і у газеті, і кругом, бо велика була нам врожайність дуже гарна була, що ми кругом приславилися.
Кирило Шайдаюк. Сидіти б дідові Кирилові на старість на печі, так сама піч не гріє. Діти, має шестеро, порозліталися. Тільки один син у селі залишився. Життя прожити, не поле перейти, не перейти і не викосити. Був Кирило першим парубком на селі, бо був у колгоспі і першим трактористом. Аж гульк чорна напасть прийшла. Прийшла, коли достигало жито.
двадцять другого червня почалася війна. А вже двадцять четвертого, двадцять п'ятого була команда дана, значить, всю техніку відправляти за Дніпро. От. У нас, значить, у бригаді було чотири трактори. От. Було, значить, два універсали, Х Т З і трактор Ч Т З був. Значить, і команда була дана відправлятися, зібралися всі. Ну, Х Т З цей, який мали його відправляти, він був, значить, в ремонті. Вже йому поставили поршневу, поставили і вже все зробили, осталося комплектувати, поставити баки, поставити е, радіатор, ну, вже докомплектувати все. Ну, як тут такий приказ, нема де вже ним гратися. Так що, рішили, значить, так, що ночі взяли його, значить, другим трактором на буксир і завезли в ліс, все глиняне ще, де брали люди глину.
Закопав Кирило трактора та й пішов воювати. Довго чи коротко він воював, а таки дійшов до Берліна з кулеметом на плечах. А коли повернувся солдат додому, у Зозів, то взяв заступа і пішов до лісу скарбів шукати. І знайшов те, що сховав трактора. Трактора та ще й свою долю.
Дивіться, стоїть кінь сталевий. П'ять років у землі пролежав, і потім ще тридцять років дідові Кирилові справно служив. І тракторові тепер шана, і дідові честь. Усім селом провели на відпочинок заслуженого механізатора республіки Кирила Шайдаюка, щоб сидів на печі та їв калачі.
Тільки но входив на пенсію, кажу, ну, тепер тільки но получу пенсію, не піду одного дня. Ну, правда, получив пенсію, посидів тиждень, та, не можна, другий, не можна, що ти робиш? Іду назад в колгосп.
Ой, наше село, та й за річкою, називають його п'ятирічкою.
Як я ще можу сидіти, як я, з- як я з- сама по собі чувствую, що я ще можу робити? Чого я можу сидіти? Чого я можу сидіти? Я ще ж можу собі якусь копійку заробити, гички заробити, бо я ще коровку тримаю. Чого я маю сидіти? Дивитися на готове. І, по- і я ж дам допомогу колгоспові. Чи ти? Чи й державі.
Не вдалося ж, ну, услов'я нам не дало, нам же ж заляла вода. А коли би ми взялися, як це потрібно, і хороші кліматичні умови, ми ще підемо старі люди, но підемо.
Іванович, я вам переб'ю. Нема в нас перемінився клімат і нема на кукурузу врожаю.
Да. Нічого.
Нема, так що ви не говорите.
Я не вірю цьому.
Не, не вірите? Ви, ви бачите, що не достигає?
Не вірю.
Не доспіла.
Бо цей год ось, пожалуйста, скільки я не ходив.
Що, пожалуйста? Спіла, не доспіла.
Давайте на цей рік зробимо.
Дощі, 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 дощі.
Отак, правильно. Я подержую.
Давайте, Кирило Іванович, на цей рік, давайте візьмемо опять, так як ми...
Беріть,
Я брали, і все.
Да.
беріть А В Г.
О, хай Маріка скаже, як вона.
Ви як говорили, як ми в контору вінок повезли?
Ми не хочемо лучшого,
Як,
Саме лучше поле.
знаєте?
як буде, як буде чотириста центнерів, даже буде е, Київ про вас знати. Ну, вже знає, бачимо, що знає Київ. Ну, дайте нам все поле.
Іванович, ми ж говорили, що ми поїдемо в Москву.
Дайте нам те поле, щоб
Поїзд не йшов.
Не до Києва доїхали.
дійсно знали про нас.
То ви що дали по чотириста п'ятдесят?
Хорошо, дамо те хороше поле, буде п'ятсот центнерів з гектара, і ви поїдете в Москву в цьому році обов'язково на виставку.
На виставку.
В Д Н Х, да.
Бо ми не будемо мати часу померти. Будемо ходити, ходити, робити. Як же ж я умру, як я не маю часу?
Ви нам знаєте, ми яке наділили поле? Ось від Івана Панасюка з берега і до лісу. Оцей нам клин попістав, баби будуть купатися, і тут ми будемо робити.
Прийде весна. Зозівський голова колгоспу Іван Федорович Ільчук візьме та й виділить старим краще колгоспне поле. А за його прикладом по всій країні відведуть найкращі поля колгоспним пенсіонерам, які ще трудяться і хочуть працювати. Чи хіба вони не заслужили?
Серце, якщо буде робити, то будемо теж робити. Як серце не буде, то й ми не будемо.
За високі врожаї кукурудзи, вирощені ланкою колгоспних пенсіонерів у селі Зозові на Вінниччині, держава щедро подякувала старим, а Кирило Іванович Шайдаюк вшанований найвищою нагородою – орденом Леніна.